Чарівні пейзажі Седнева, відомі постаті та пам'ятки історії і культури. До 60-річчя заснування будинку творчості художників у Седневі в одному із залів галереї «Пласт-Арт» у Чернігові відкрилася виставка робіт «Седнів. Простір творчості».
Це справжня подія саме для всіх митців. Чому? Тому що протягом всього цього періоду художники абсолютно з усіх куточків України бували в Седневі. І це можна висловити, що справжня мекка для митців всієї України. В експозиції представлені роботи різних років, різних митців, безперечно, знаних митців в Україні. І свого роду ретроспекція історії Седнева.
На виставці представлено 70 картин 37 художників, які свого часу відвідували творчі пленери в Седневі і, надихаючись його краєвидами, створювали свої роботи.
Ця виставка всеукраїнська, тому що тут представлені роботи Спілки художників України. Це і Київ, і Харків, і Одеса, і Донецьк, і Львів. І оці роботи, які напрацьовані саме на пленерах седнівських, ми тут представлені. Деякі роботи, можливо, представлені, зроблені були не в Седневі, а після цього, но по мотивам седнівським.
Будинок художників у Седневі було створено завдяки відомій художниці Тетяні Яблонській. Саме вона запропонувала створити творчу базу в Седневі. Щомісяця в цьому будинку збиралися художники з усієї України.
Вперше в житті я потрапив в Седнів, ще будучи студентом, коли мене запросили в творчу групу дуже відомих митців з України. Для мене це була справжня школа. Школа як для майбутнього художника побачити і попрацювати поруч з по-справжньому видатними митцями. І ще тоді, будучи ще зовсім юним студентом, я зрозумів, що частинка мого серця назавжди залишиться в Седневі.
Наразі будинок творчості художників у Седневі закритий через безпекову ситуацію. Проте вже після перемоги він продовжить свою роботу. Відвідати виставку «Седнів. Простір творчості» в Чернігові можна протягом 2 місяців.
Ми свято віримо, що вже після перемоги перший пленер, який відбудеться на Седнівській базі, буде присвячений саме перемозі України.